Коли я бачу несправедливість, я ніколи не мовчу. Я не мовчав, коли п'яні орки чіплялись до жінки в Туреччині, і заступився за неї. Я не змовчав, коли побачив застосування сили до неозброєного чоловіка. Мені це здалося несправедливим і просто мені прийшлось втрутитись в цю ситуацію, так би мовити. Зав'язався конфлікт, зав'язалась бійка, але моя реакція була така, яка вона була. Так, можливо, треба було на це все відреагувати трішки по-іншому, але вже як є, так є. На жаль, на сьогоднішній день проросійські сили використовують цей інцидент на свою користь для дискредитації України і Збройних сил України. Я всім серцем і душею підтримую Збройні сили і свою батьківщину. І не хочу, щоб моє ім'я якимось чином на це все впливало або за якось щось зробило з моєю репутацією. Зараз мені важко, але така ситуація. Всі накинулись на мене плювати, не знаючи правди, а мене звільнили з роботи. А я лише просто хотів, щоб все було по-людськи і чесно. Так, почали відкривати банки на мою допомогу, на мою підтримку. Я хочу за це подякувати людям особисто, просто небайдужим людям. Мені особисто нічого не треба. Просто передайте ці кошти Збройним силам на дитячі притулки, знедоленим. Просто хочу, щоб ви зробили добро. Мені лише треба, щоб керівництво футбольної федерації відновило мою справедливість і допомогло з роботою на сьогоднішній день. Бо я не хочу втрачати шанс представляти нашу країну на міжнародній арені. Якщо в моїх діях є порушення, то я за це готовий понести відповідальність. Я лише хочу, щоб цей конфлікт був вирішений, улагоджений в рамках закону і саме по справедливості. Я знаю, що кримінальне провадження проти мене порушено за заявою працівників ТЦК. Я знаю, що цю заяву було написано не за бажанням самого працівника. Але так є. Хочу, звичайно, після цього всього подякувати, хто не залишив мене в цій ситуації, підтримав і допоміг в цій складній ситуації рідним, близьким, друзям, колегам-футболістам, просто спортсменам, неважливо хто, просто звичайному люду.
Громадським діячам, політикам, в тому числі, звичайно, Мілевському, Саничу, Мосійчуку, Гордону та просто, просто людям. Певним військовим також хочу висловити свою подяку за підтримку. Саме важливе, щоб припинились ці всі погрози мені і моїй родині. Я хочу лише одного: максимально швидко вирішити цей конфлікт, так би мовити, в рамках закону і в правовій площині. Я сподіваюся, в мене це вийде. Дуже вам за це дякую, вдячний, з повагою, Колесник Данило.